Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо один з найкрутіших витворів техніки від Tesla, а саме телевізор моделі п'ятдесят E шістсот тридцять п'ять. Він поєднує в собі передові технології з елегантним дизайном і має все необхідне для незабутніх моментів перегляду вашого улюбленого контенту. Розпочнемо з дизайну та зовнішнього вигляду. Дана модель із п'ятдесятидюймовим екраном миттєво привертає увагу своїм сучасним і елегантним виглядом із крутим рівнем деталізації. Рамки дуже тонкі та майже невидимі, що максимізують площу перегляду, дозволяючи насолоджуватись кожним моментом без відволікаючих елементів. Виконаний даний телевізор у металевому корпусі з отворами для кріплення за стандартом VESA, тому цей телевізор стане гармонійним доповненням до будь-якого інтер'єру. Tesla підтримує чотири ка Ultra H D з технологією H D R десять, що забезпечує чітке та реалістичне зображення з багатими кольорами і глибокими тонами. Ви побачите кожну деталь навіть у найтемніших сценах завдяки підвищеній контрастності та яскравості, які пропонує H D R. А частота оновлення шістдесят герц забезпечує плавне відображення швидкого руху. Операційна система і зв'язок Tesla. Працює на операційній системі Android T V одинадцять, що забезпечує широкий вибір розважальних додатків і зручний інтерфейс для навігації. Підтримкою Wi-Fi та Bluetooth п'ять нуль ви легко отримаєте доступ до інтернет-контенту і зможете дивитися улюблені фільми, шоу та музику на популярних сервісах. Звукові можливості. Два гучномовці бокс-спікер з загальною потужністю двадцять ват, D T S-кодек, технологія ефекту оточення Ultra Surround і підтримка технології об'ємного звуку Dolby Atmos. І сумарно вони створюють ефект домашнього кінотеатру. В додаток до цього в нього ще вбудований мікрофон керування Farfield, який дозволяє керувати телевізором просто голосом, і ви отримуєте максимальний комфорт користування.
Вирубайся.
Додаткові можливості. Цей телевізор має ряд інших цікавих функцій, такі як режим гри, медіаплеєр Chromecast для трансляції відео смартфону, великий обсяг внутрішньої пам'яті вісім гігабайт для зберігання вашого контенту і гарантія на тридцять шість місяців, що говорить про впевненість в якості. А також численні порти H D M I та U S B дають змогу під'єднувати різні пристрої, як от ігрові консолі або ноутбуки. В комплекті також йде пульт зі швидким доступом до найпопулярніших програм YouTube, Netflix, Google Play та Prime Video, що робить користування телевізором максимально комфортним та швидким. Також можете бути впевнені у безпеці пристрою, адже він має додатковий захист від вірусних програм N X Bit. Отже, можна сказати, що телевізор Tesla – це ідеальний вибір для тих, хто шукає поєднання високої якості зображення, потужного звуку та сучасних функцій у стильному виконанні. Він привертає увагу своєю естетикою і захоплює функціональністю. Насолоджуйтесь своїм улюбленим контентом у новому форматі з Tesla. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео для просування українського контенту. І до зустрічі в Жук!